Відсьогодні Херсон уже друге після Сум місто, де всі без винятку школи на карантині. Від початку грудня ретельно відстежували рівень захворюваності дітей. Учорашні цифри переконали, більше чекати не можна.
Станом на 13 грудня в 39 школах міста з 59 працюючих збільшився відсоток захворюваності учнів до 30, 40 і більше відсотків.
Утім, такий вимушений відпочинок не всім до вподоби. Батьки молодших школярів зранку сушили голову, з ким залишити дитину.
Все планы, так сказать, нам подпортили. <laughs> По делам с ребенком ходим, с папкой, с документами.
Лучше в школе, чем ходить с мамой. Скучно и холодно.
Учителі кажуть, дітей відпустили, але навчають дистанційно.
Ми тримаємо постійний зв'язок з учнями і з батьками через Viber, Skype, електронну пошту.
Карантин у херсонських школах поки оголосили до 19 грудня. Якщо справи поліпшаться, 20-го всі повернуться до науки.